Привіт! От скажіть, як раніше знаходили собі пару, коли ще й близько не було застосунків для знайомств? Сьогодні ми поринемо в одне з найзагадковіших та, чесно кажучи, найвеселіших українських свят, де відповіді шукали за допомогою магії, пустощів і дуже давніх традицій. І справді, як? Сьогодні все здається таким простим. Кілька кліків і готово. А тепер уявимо собі часи без інтернету. Як тоді молодь взагалі знайомилася, як шукала кохання? Ну, виявляється, для цього була одна абсолютно особлива ніч. Саме так. І ця ніч – це Андріївські вечорниці. Це був, знаєте, такий містичний час, коли, як вірили наші предки, межа між світами ставала тоншою. І майбутнє можна було розгледіти, ну, в чому завгодно – у полум'ї свічки, в тінях на стіні чи навіть у звичайнісінькому полінні. Гаразд. Щоб зрозуміти всю суть цього свята, треба усвідомити його, скажімо так, подвійну природу. День Святого Андрія або Андріївські вечорниці – це просто ідеальний приклад того, як культури змішуються. Тут християнські вірування настільки тісно переплелися з набагато, набагато давнішими язичницькими традиціями, що їх уже й не роз'єднати. І от дивіться, з одного боку свято присвячене християнському апостолу Андрію, а з іншого його друга народна назва – калита – походить від обрядового хліба у формі сонця. А цей хліб, до речі, випікали ще задовго до приходу християнства, скоріш за все на честь зимового сонцестояння. От вам і два світи в одному святі. А тепер давайте перейдемо до серця всього дійства – калита. Це не просто їжа, ні, це справжній магічний артефакт вечора. Круглий сонячний корж, навколо якого, по суті, й оберталася вся святкова магія.
Тільки погляньте на це. Це ж не просто рецепт, а якась магічна формула. Кожен інгредієнт, кожен крок – усе мало глибокий сенс. Від магічної трійки в рецепті до меду від божих мух для солодкої долі. Це було не просто випікання, а справжнє творення символу добробуту та, звісно, щасливого шлюбу.
І от коли чарівний аромат свіжоспеченої калити вже наповнював усю хату, на порозі з'являлися хлопці. І все. Тиха, таємнича атмосфера ворожінь миттєво змінювалася на гамір, сміх і веселощі. Починалася найгучніша частина вечора. Ну, кожна гра має свої правила і, звісно, своїх героїв. У головній грі вечора ключовою фігурою був пан Калитинський, такий собі ведучий, який і за порядком стежив, і, що найважливіше, карав порушників.
Тільки уявіть собі цю картину. Хлопці, намагаючись не розсміятися, скачуть на коцюбі, щоб відкусити шматочок того самого сонячного хліба. Це було випробування не лише на спритність, а й на самоконтроль. А найменший смішок означав обличчя в сажі. Це ж просто блискуче показує, як серйозний ритуал, пов'язаний із сонцем і долею, перетворювався на шалено веселу народну гру.
Але коли ігри потроху стихали, наставав час для найтаємничішої частини вечора. Дівчата збиралися окремо, щоб за допомогою ворожінь дізнатися свою долю. А якщо точніше, хто ж стане тим самим судженим.
Ох, а способів зазирнути в майбутнє було безліч – від переставляння чобітків до рахування принесених з морозу дров. Кожен такий ритуал був маленькою виставою, сповненою надії і такого солодкого хвилювання. По суті, це були своєрідні психологічні практики, що допомагали дівчатам морально підготуватися до, мабуть, найважливішого етапу в їхньому тодішньому житті – заміжжя. А ось це справжня формула заклинання. Уявіть, як у морозну ніч дівчата виходили на вулицю і, торкаючись навпомазки кілків у паркані, пошепки промовляли ці магічні слова. І, звісно, сподівалися отримати відповідь від долі. І що ж означав той дотик? А те, що кожен кілок ставав пророцтвом. Гладкий, з корою – о, чекай на багатого та мудрого чоловіка. Кривий – ну, готуйся до складного характеру. Це ж просто неймовірно, як звичайні предмети наділялися таким глибоким символічним значенням і перетворювалися на справжню карту майбутнього.
Але і це ще не все. Рахуючи кілки по черзі, дівчата примовляли «вдовець-молодець, вдовець-молодець». І от на якому слові зупинявся рахунок на останньому кілку, таким вірили і мав бути наречений. Це чудово показує, наскільки важливим був соціальний статус у традиційному суспільстві.
Ну, можна, звичайно, подумати, що все це лише веселі ігри та якісь там забобони. Але насправді ці традиції мали набагато глибше, фундаментальне значення для всієї спільноти. Так от, це, мабуть, і є найважливіший висновок. Андріївські вечорниці – це значно-значно більше, ніж просто забава. Це був потужний соціальний механізм. Він не лише давав молоді шанс познайомитися, а й в ігровій формі готував їх до подружнього життя, зміцнював зв'язки в громаді та символічно переводив із юності в доросле життя.
І наостанок питання для роздумів. Часи змінилися, це правда, але наше прагнення зазирнути в майбутнє і знайти кохання – ні. Тож які сучасні ворожіння використовуємо ми? Можливо, це тести на сумісність у застосунках чи щоденні гороскопи. Традиції змінюються, а от людська природа, здається, залишається незмінною. Дякую за увагу.